У картинній галереї Наталії Юзефович відкрилася персональна виставка «Тендітний спокій миті» кременчуцької художниці Світлани Вовченко. Це понад півсотні робіт, виконаних у різних техніках живопису та графіки. Кожна з них – своєрідне віддзеркалення внутрішнього світу авторки та нагадування містянам про найцінніше – здатність зупинитися і побачити красу у дрібницях.
Тут зібрані роботи самих різних технік: і пастель, і акварель, і олійний живопис. Ну, все, що мене надихає, що я хочу зобразити, тут воно представлено. Я назвала виставку «Тендітний спокій миті», тому що зараз всі погодяться, що цей спокій у нас дійсно дуже тендітний.
Особливість робіт Світлани Вовченко полягає у техніці, яку вона обирає. Замість суворих ліній та чітких форм – вільний рух фарби. Саме завдяки цьому картини художниці вже знаходяться у приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном. Також Світлана неодноразово брала участь і у спільних виставках, що відбувалися у Кременчуці. А її невтомне прагнення до творчості відзначає і чоловік Олег.
Я наблюдаю зі сторони, як Світлана міняє своє відношення до мистецтва, як вона навчається, як вона шукає, консультується. Щось у неї виходить, щось не виходить, але це процес, в якому вона, я як бачу, зростає як художник.
Персональна виставка «Тендітний спокій миті» експонуватиметься у картинній галереї Наталії Юзефович до 2 листопада. Відвідати її можна щодня, окрім понеділка, з 10 до 17 години, за адресою вулиця Космічна, 9. Вхід для всіх охочих безкоштовний. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.